Є, друзі, покльовочка. Така чітка з ударчиком. Ні, це не окунчик, це он цікава риба, бичок. Так, друзі, є якась рибка, підсіла. Сильна злива, ну що, тікаю на берег. Пожарочний. Всіх вітаю, друзі. Вже у нас 21, да, сьогодні, здається, червня. Уже підходить до завершення перший місяць літа. Швидко сплине час. Так, зараз дні з таким самим довгим днем. Хотілося кудись поїхати на сплав з ночівлями. Але другий тиждень поспіль у нас ось така погода. Ми з Максом їхали, дощ йшов, ми не знали, куди їхати, планували десь взагалі на сплавчик, поїхати нормально, з ушичкою, все, але такі прогнози, що ну який сплавчик, дощ, і сьогодні ось передають з обіду там сильний облажняк такий, а він уже і зараз з самого ранку зарядив, тому ми по місцевому в межах міста виїхали з Максом, хочемо спробувати тут, ну, на якусь рибу. Збираємо снасті і на щуку, і на окуня, можливо, тут є у нас в межах міста і судачкові точки. Спробуємо, що вийде, те ви і побачите. Ось, другі вихідні поспіль у нас немає нормальної можливості виїхати на риболовлю. Минулі вихідні виїжджали на Голубі озера, також дуже так кволо, виїжджали на декілька хвилин. Ось. Ну, я ці кадри також покажу вам. Там такої, можна сказати, повноцінної риболовлі не вийшло, але якусь рибку ми піймали. Друзі, тільки поставив джиг снека на ракушці. Тут окунь, звісно, чемпіонський, гігантський, на тейлспінер не хотіло, на джиг моментально. Клювання, ну тут риба. Риба чемпіонська. Окунь. Гігант, ну зато це, знаєте, як перевірка, що окунь на точці точно є. Select Snack працює. Друзі, у Діми покльовочка окунчика. Він на активну резину читера, да, поставив?
Ні, я на козявку.
Поставив козявочку від M5 Craft. Активну резину у нього з'їло. Зараз козявку і перший смугастий у Діми. Ну, у Діми побільше, ніж у мене, такий, в принципі, більш-менш окунець з долоньку. Взяв, дивіться, як захавав козявки нема.
Так, он ще у Діми клювання. Окунця. Мабуть, невеличкий окунь. Такий до долоньки. Що тут спрацювало? Спрацював М5 читер. Перевірена тема. Ось. І такий матрос худий-худий. Є, друзі, покльовка на свінг бейт окунця. Наче приманочка така у мене велика. І невеликий окунь на неї з долоньку взяв. Ось, другий мій сьогодні. Свінгбейт від Кейтеки. Ось окунець на пупочку на ракушці взяв. <laughs> А, отака срань, друзі, тут ловиться також, дивіться, який засолочний риб. Бичок. Прикольний. Що, друзі, виплили ми з Максом вже на воді. Така погода, наче там гримить щось. Находить нова хмара, не встигли ми виплисти, вже нова хмара. Хоча збиралися, наче було нормально так. В планах у нас твічити і пробувати інші методи. Ну, зокрема, там тейлспінер можна там по точечкам. Ось, ну побачимо. Ось. Сьогодні зі мною два спінінги традиційні для риболовлі. Зараз з човна, це X1 10-30 грам для твічингу і катушка Sirius 2500 favorite також. І інший спінінг це favorite Totem 1.5-7, лайтик, спіннери, там, ну, менші приманки. Будемо пробувати. Перші закиди почну з твічингу робити тут. Ну а там будемо вже змінювати приманки. Тут є такі, якби баночка, можна сказати, з ракушняком десь посередині річці, хочу її знайти. І спробувати пошукати тут окуня. Ось вона. Чіплявся тільки що за ракушечку ось. Тут має десь стояти окунець. На тейлспінер пробую. Погода не дуже окуньова, більше щуча, я б сказав. Ну, спробувати цікаво.
Є, друзі, покльовочка перша на тейлспінер. Щось невеличкий якийсь окунець. Перший, але є. Вон саважівський тейлспінер. І перший улов у мене сьогодні. Є. Ну, звісно, гігант. Ну, якщо є такий, то є, значить, десь і крупніший. Так, ну такого окунця, звісно, відпускаємо, хай підростає. Ну, такі прикольні качки тут плавають. Я думаю, якщо дрібний є, має бути і нормальний окунець тут. В будь-якому випадку. І є, друзі, покльовочка, така чітка з ударчиком. Не знаю, що там, окунь чи судачок. Окунь, але окунь вже такий, що можна і взяти з ударчиком. Взяв на тейлспінера. Такий грам 150 уже окунчик. Бачимо тейлспінер, Savage Gear. І вже окунь такий пожарочний. В принципі, нормальний. Тобто можна помовляти на тейлспінера окунця. Ось він такий кабанчик. Ну, не кабанчик, ну вже приємний. Більше, ніж той перший. Друзі, тільки поставив джиг снека, і на джиг он є окунець. Тейліка кидав, ото двійко піймав і все. Поставив джиг, на джиг одразу з першого закиду клювання. Смугастого. Ну такий. Такий з долоньку, в принципі. Більш-менш годний окунь на пожарку піде. Бачимо, і джиг працює. Я в тейлики впирався, а він може і на джиг клює. Ну, зараз спробуємо на джиг тоді. Джигріг. Приманочка ось Select Snack. Він був фіолетовий, лежав поруч з іншими приманками, трошки вицвів, став отакий. Ось кольор, ну працює. Щось потроху так нахмарює, темніше стало. Думаю, скоро буде наступний дощик. Ось, ну я тут недалеко від машини, якщо що.
Ось тут підсів он, під ногами дрібний окунчик. Ні, це не окунчик, це он цікава риба, бичок. Бичок піймався, дивіться, який снек он. Ще він цьому снеку мені й жопу відкусив. І ось така цікава рибка. У Діми, до речі, також на Блакитних озерах був бичок, і у мене. Я навіть його візьму, може, юшку ввечері приготую, і оцей бичок буде дуже в тему. Що, друзі, я вже трохи більше години порибалив. В принципі, сказати, що там якийсь кльов немає, але, в принципі, окунець він покльовує. Спочатку я впирався на тейлспінер, ну там трохи потвічив, не було покльовок. Почав впиратися на тейлспінери, і на тейлспінери піймав сразу дрібного окунця, потім такого більш-меншого окунця піймав на тейлспінера. Спробував джиг, на джиг також заробив з першого закиду клювання, піймав окунця. Мабуть, зміню точку, пошукаю ще окуня в інших точках. Має він десь бути, його можна масово знайти, спробуємо. Спробую переміститися, переплисти, щось не хочу тут клювати. Поки не на джиг, не на тейлспінер. Зміщуся на так зване широке у нас в місті. Хочу там спробувати. Діма там мені сказав, що є десь точечка перевірена, містяк судаковий. Спробуємо там. Може, якийсь судачок чи окунь там вскочить, побачимо. Пливемо. Перемістився, тут такі є, якби отмілі, мілячки цікаві, тут уже трава піднялася, і по ним також тут ракушечка росте. Поки тейлспінерок поставив, спробую. Так от тут можна джигом також пробувати. Тут, ну, нехай не крупного, але окунця ми колись ловили і, в принципі, більш-менш, ну, так в кількості. Ну, але це було <laughs> давно, ще до війни. В принципі, тут виходило рибалити. Ну, так, тут, щоб знайти окуня, тут треба або траву знаходити, або ракушку. І на такій великій акваторії це не так просто без ехолота. Так, друзі, я перемістився. Точку, яку мені розказав мій брат Діма, у нього тут були клювання, він тут і окуня, і судачка ловив. Тут є такі на дні пупки з ракушкою, їх потрібно знайти. І там зазвичай тримається риба. Спочатку пройду тейлспінером, а потім спробую джигонути тут. Я знаю, сумські рибацюги десь в цих місцях судачків ловлять. Тут ще плюс, що тут тихше, там, де я попередня точка стояв, там було вітряно. Вітряна хвиля. Так, не дуже комфортно.
Та ну то ж побачимо, що там по ситуації, як там що. Так, друзі, є якась рибка, підсіла тут, а мабуть судачок. Он Ромка мені дзвонить, і ось тут на бровочці щось таке підсіло. Та ні, не судачок, звичайний окунчик. Але він тут стоїть такий. Грамів 120. М5 Craft Fury і окунь. Так що, Ромка, ти мені вдало позвонив, я рибу тільки що піймав. Да. Ладно, давай. Ось бачите, такий ф'юрік. Та таке, як і було клювання на попередньому закиді, я не впевнений, але таке, як було, може теж окуня. Хотів тут судачка, тут я знайшов таку класну бровку з ракушкою. Тут по-любому должна риба стоять. І такий ось окунчика піймав. Є рибка, друзі, знову, мабуть, окунь підсів. Так, дип, дип, дип. На ракушці. Щось невеличка рибка з цього разу зовсім. Маленький окунчик. На цього ж ф'юрі. Як він тикає, такий окунь на таку велику прибатку клює. Цікаво. Жадібний пацан. Ну, є такий, менше долоньки. Тут глибина велика і є бровочка. І ось якраз на отій бровочці стоїть окунь. Там має судачок стояти, але поки він не клює. Є, друзі, знову підсів окунчик. Але знову, блін, розмір там дуже-дуже спортивний. Майже нема ніякого сопротивлення. Блін, приманка розмір і окунь розмір. Бачите? Да. Ну, грам 400 ми обережненько відпускаємо. <laughs> Бачите, друзі, он як і передавали прогнози погоди, починається дощ. Сильна злива, ну що, тікаю на берег, тут десь бесідка є, Макс хоче під дерево. А я от на пляжик і в бесідочку зараз. Мабуть, дощ такий не слабий. Ну це, я сподіваюся, буде лівень, який швидко пройде.
Вискочили в бесідочку на базу Робінзон. Тут такі бесідки з накриттям, тут можна перечекати цей дощик. Ось. Ось така у нас обідня перерва з Максом. Чіпси їмо. <laughs> Бо нічого більше не брали з дому. Так, збиралися на півдня. Ось. Погодка, бачите, яка пісня, да?
Шепчет.
Шепче, да. Ну, воно вже переганяє потихеньку, вже з іншого боку вже небо чисте, я думаю, ще хвилин 10 дощик закінчиться і можна продовжувати риболовлю. Але я думаю, це дощик сьогодні не останній. Ще сьогодні дощі будуть. А ми як, до виходу судака, до упора? <laughs> Друзі, ну що, дивіться, пронесло цю хмару, он яка хмара отуди, бачите, пішла, чорна. Дощ, тихо, гарно стало, треба швидко, оперативно випливати. Вон, друзі, бачимо, яка у нас краса з Максом в човнах там, не знаю, сантиметра по 3 води, мабуть, налило. І вон, <laughs> у Макса так само води там, <laughs> капець, поналивало. І оце в чому плюс оцих от баканів. Бачите, що вони реально тримають вологу, і що у Макса, що у мене, там всі снасті в бакані, вони, в принципі, ну, дали можливість нашим речам там залишитися сухими в такий дощару. Зливаємо воду і будемо випливати. Ну що, випливаю. Продовжувати риболовлю, водичку злив. Ось. Зараз поки тихенько, гарно так. Спробуємо тут покидати, пошукати бровочки на широкому в місті Суми. Я вам скажу, друзі, це навряд чи був останній дощ, бо знову таке як напарює. І я думаю, що наступна хмара буде не за горами. Ну що, вже після обідні закиди пробуємо робити. Тут колись я ловив напроти цього пляжика судачка. Треба шукати цікаві такі місця з ракушняком. Там може стояти риба. Вже, друзі, переміщуємося до машини. Поки що після обіду не бачив навіть окуньової жодної покльовки. Ну, я то достатньо великі приманки в джиг кидав, сподівання на судачка було, але судачок морозиться. Зараз уже так, знаєте, по досвіду от спілкувався зі знайомими рибачками, кажуть, зараз залізо краще за все, вертушки там усілякі працюють. І я от зараз уже вертуху кидаю.
Але нічого. Пропливали тролінгісти, вони щучку взяли, одну таку десь кілушну. Друзі, бачите, межа міста. У нас білі лілії, жовті лілії, краса. Неймовірна краса. Прямо в місті. І вон там, бачите, ще одна краса. Треба швиденько тікати, бо оця краса нас зараз накриє. Ще один дощик іде. Накриває нас знову ще одна злива. Не встигли ми догрести до машини, як нас вже накриває. Але дуже-дуже швидко йде ця хмара. Неймовірно швидко. Може, її швидко і пронесе, я сподіваюся. Злива йде, заховався отак під гілками. Наче дуже швидко проносить цю хмару, але тим не менше зливою нас піднакрило трохи. Тут уже до якоїсь бесідки було плисти далеко, і я вирішив такі густі дерева, в принципі, під ними більш-менш комфортно заховався. Бачите, яка тут густа ліства, і під нею я сховався. Хоча, в принципі, друзі, у мене мембранка оця фаворитівська, я не один раз про неї говорив, що реально вона класно захищає від дощу і від вітру. Ось зараз ось, ну, її одягнув, капюшончик накинув і зверху я абсолютно, ну, не відчуваю дискомфортно, що я мокрий. Я повністю сухий, при тому, що під таку немаленьку зливу попав. Є, друзі, он. На тейлспінер перша рибка після обіду. Окунчик невеличкий. Отакі матроси попадаються. Це я розловив Select Sonic тейлспінер. Ось Select Sonic також працює. Дрібний смугастий. Вон, друзі, покльовка окуня у мене на тейлспінер. Це восьмий сьогодні. А Максом тільки що тут піймав щучку. Ось так він затарахтів цей окуньок. Такий малюк. Знову цей Сонік працює. Вже, друзі, час перевалив за п'яту годину. Така вона домашня риболовля в межах міста. На домашніх грядках, можна сказати, дуже трудова. І окрім окуня, я, ну, бичка ще одного, нічого не бачив.
Хоча хотілося і щучку побачити, і судачка дуже-дуже бажаного, але, на жаль. Хоча у Макса й було дві щучки сьогодні, він після обіду піймав щучку, каже, таку грам 700-800. Ось, а в мене лише два дрібні окунці на тейлспінер пробував на оцій своїй початковій точці, там, де починав риболовлю, джигувати, взагалі на джиг не хоче окунь відгукуватися. Ну, пропливу туди в сторону Макса, трошки нижче, де сьогодні ще не рибалив, покидаю там, ну, тейлспінерок, можливо, воблер. Іду і думаю, годинку, максимум півтори будемо завершувати вже риболовлю. Побачите, біля бази відпочинку плаваємо тут, рибалимо, багато людей відпочиває, не дивлячись на складну ситуацію у нас в Сумах, що ворог підсувається, так, блін, але люди ще є. Люди відпочивають і навіть не дивлячись на погану погоду, сьогодні дощі, вистачає людей. Спробую поки тейлспінерком тут пройти, бо я піймав пару окунів на тейлспінер і на тейлспінер Макс щучку піймав. І, до речі, сьогодні працює тейлспінер не рівномірочка, а саме такий джиговий момент, коли вже тейлик на дно опускається, от цей момент така як джигові покльовки у риби, можна сказати. Пасивна дуже риба на оцю качель погоди, дуже вона прошена сьогодні. Навіть окунець, якого тут, в принципі, вистачає, він той прошений, вже не кажучи про іншу рибу, про щуку, про судака. Щось підсіло, друзі, дивіться. Оце крутого я окуня взяв. Навіть не зрозумів, чи то покльовка, чи то ні. Оце покльовка, і це мій сьогодні дев'ятий гігант, монстр. Просто монстр. Третій на цього тейлспінера. Так, ну підростай. Ну що, друзі, вирішили з Максом будемо завершувати риболовлю, вже воно і піднадоїло, якби хоч риба нормально ловилася, то дрібний окунь дуже вимучувати треба його, шукати ракушку десь, по тейлспінерам човгати по цій ракушці або там джигом. Ось, тому будемо випливати, збиратися. Хочемо ввечері ще посмажити рибку. Трошки окунців я взяв, навіть дрібних брав, просто щоб посмажити, посидіти. Ось так.
Все, друзі, рівно о 18 годині ми з Максом риболовлю завершили, хоча можна було ще сміливо 1,5 години рибалити, але вже піднадоїли, чесно кажучи. Така ось у нас рибалка вийшла в межах міста, такий street fishing на човнах, можна сказати. Хотілося розвідати місто в плані тут порибалити, поплавати трохи. Хотілося піймати якусь гарну рибку, якусь щуку, якогось судака, ну але піймали те, що піймали. В принципі, до двох десятків хвостів ми піймали. Я піймав десяток окунів, один там бичок у мене був, у Макса було навіть дві щучки, також там штук 6-7 окунів у нього було. Не було крупного окуня, в основному дрібний, у Макса там один до 200 грам, у мене один там також грам 170 був. Ось щучка у Макса була грам там під 800 непогано, ну і друга дрібна. Найкраще працювали тейлспінери, тейлспінери, можна сказати, зробили рибалку, селектівський Сонік дуже гарно відзначився у мене. Ну і на початку традиційно саважгірівський тейлспінерок також. Трохи прокльовувало і на джиг. Хотів на джиг судака ловити, і на ф'юрі 2,4 дюйма в кольорі лох. Клював окунець. Також клював традиційно на снека, на селектівського. Ось. Ну, як є. Показую, як є рибалку. Знаєте, як то кажуть, июнь на рибу плюнь. Така трудова риболовля, але з рибою. Погодка трошки нам нерви попсувала, але я думав, буде гірше. Ось. Дякую, що залишалися зі мною на каналі. Якщо сподобалось, підтримайте лайком, підписуйтесь, хто не підписаний. І всім щасливо, всім пока, до нових кльових рибалок. До зустрічі, друзі!